Тарас Шевченко, «Наймичка». У неділю вранці рано поле крилося туманом. У тумані на могилі, мов тополя, похилилась молодиця молодая, щось до лона пригортає та з туманом розмовляє. Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чом ти мене не роздавиш отут серед лану? Чом ти мене не роздавиш, чом в землю не вдавиш? Чому ж мені злої долі, чом віку не збавиш? Ні, не дави, туманечку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна, єсть у мене й батько, й мати. Єсть у мене, тумане, туманечку, брате, дитя моє, мій синочок, нехрещений сину. Не я тебе хреститиму у тяжку годину, чужі люди хреститимуть. Я не буду знати, як зовуть дитя моє. Я була багата, не лай мене, молитимусь до самого неба. Долю виплачу сльозами і пошлю до тебе. Пішла полем, ридаючи, в тумані ховалась, та крізь сльози тихесенько про вдову співала, як у Дунаєві синів поховала. Ой, у полі могила, там вдова ходила, ходила, гуляла, трути зілля шукала. Трути зілля не знайшла, та синів двох привела, в китиєчку повела та на Дунай однесла. Тихий, тихий Дунай, моїх діток забавляй, ти жовтенький пісок, нагодуй моїх діток, і скупай, і сповий, і собою укрий. Був собі дід та баба, з давнього давна у гаї над ставом на хуторі удвох собі жили. Як діточок двоє, усюди обоє. Ще змалечку удвох ягнята пасли, а потім побралися, худоби діждалися, придбали хутір, став і млин, садок у гаї розвели, і пасіку чималу, усього надбали. Та діточок у їх бігма, а смерть з косою за плечима, хто ж їх старість пом'яне, за дитину стане, хто ж заплаче, поховає, хто душу пом'яне, хто проживе доброчесно добрую годину, хто згадає, дякуючи, як своя дитина. Тяжко дітей годувати у безверхій хаті, А ще гірше старітися у білих палатах, старітися, помирати, добро покидати чужим людям, чужим дітям на сміх, на розтрату. І дід, і баба у неділю на призбі вдвох собі сиділи. Гарненькі, в білих сорочках, сіяло сонце в небесах. Ані хмариночки. Та тихо, та любо, як у раю. Сховалося у серці лихо, як звір у темнім гаї. В такім раї чого паче старим сумувати? Чи то давнє яке лихо прокинулось в хаті? Вчорашнє задавлене знов поворушилось, чи ще тільки заклюнулось і рай запалило? Не знаю, що і після чого старі сумують. Може, вже збираються до Бога? Та хто їм далекою дорогу добре коней запряже? А хто ж нас, Насте, поховає, як помремо? Сама не знаю. Я оце тут міркувала, та аж сумно стало. Одинокі зостарілись. Кому ж понадбали добра цього? Стривай лишень. Чуєш? Щось плаче за ворітьми, немов дитина. Побіжім лиш, бачиш, я ж вгадував, що щось буде. Разом схопились та й до воріт. Прибігають, мовчки зупинились. Перед самим перелазом дитина сповита, та й не туго, ще й новенькою свитиною вкрита. Пото мати сповивала і літом укрила останньою свитиною. Дивились, молились старі мої, а дитятко неначе благає, випрочало свої рученята манюсінькі та й замовкло. І не плаче, тільки пхика. От бачиш, Насте, я ж казав, от бачиш, от і талан, от і доля, і не одинокі. Бери ж лишень та сповивай. Ач яке, нівроку, неси ж в хату, а я верхи кинусь за кумами в городище. Чудно якось діється між нами. Один сина проклинає, з хати виганяє, другий свічечку сердешний потом заробляє, та, ридаючи, становить перед образами. Нема дітей. Чудно якось діється між нами.
Тарас Шевченко. Село. Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка, село зеленим гаєм проросло. Цвітуть сади, Біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог вітає над селом.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де вигляда, неначе човен в синім морі, то вирина, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.